Усі, хто чекав, нарешті дочекались. Хто не чекав або не дочекався, другого березня був як мінімум здивований. Після восьми років виробництва український мультиплікаційний довгобуд «Мавка. Лісова пісня» нарешті вийшов у прокат.
Розмов про цей проєкт було багато. Його форсили під час обширної та вже усіма забутої піар-кампанії та форсять знову через повноцінний реліз. Чи виправдав мультфільм довготривале очікування? Вартий він вашої уваги або ж ні? Та чи є йому чим пишатись, окрім вітчизняного походження? Усім привіт!
З вами кінооглядачі. Мене звати Андрій.
А я Ксенія, і перший наш огляд ми присвячуємо мультфільму «Мавка. Лісова пісня».
Дивитися мультфільм за мотивами драми феєрії Лесі Українки – це зовсім не те ж саме, що читати драму феєрію Лесі Українки. Тож якщо хтось хотів освіжити літературні знання або познайомитись через стрічку з першоджерелом, краще звернутись до книжкового варіанту твору. Особливо враховуючи те, що за весь хронометраж, а це солідні півтори години, з лісової пісні прозвучало лише декілька фраз з оригінального тексту.
I am not a demon. I am Mavka.
Так, уся міміка персонажів створювалась під англомовне звучання. Права на показ мультфільму придбали вісімдесят країн світу, тож можна вважати таке рішення творців не проявом меншовартості, а кроком до популяризації українського продукту, а ще природнім бажанням заробити.
Зрощеного творіннями DreamWorks та Disney вибагливого закордонного глядача буде складно зацікавити чимось, окрім українського колориту, яким наш мультфільм ну просто таки просякнутий. Але пишатися нам дійсно є чим. Найбільшої похвали у стрічці заслуговує саме візуальна частина. З перших кадрів чарує дійсно гарне інтро в паперово-анімаційній стилістиці. Коли ж починається повноцінне три де, усвідомлюєш, з якою любов'ю, педантичністю та стараннями були пропрацьовані певні кадри мультфільму. Чудові панорамні види, деталізовані ландшафти, зображення деяких локацій радують око та, що називається, гріють душу.
На жаль, швидко стає зрозуміло, що анімації притаманна неоднорідність та змішані стилі промальовки. Дивне поєднання пейзажів, разючі відмінності між персонажами, які ніби належать до одного виду, типажів, до одного мультфільму взагалі, але мають значні візуальні розбіжності. Очевидно, вони відповідають різним стадіям виробництва, а образи, що найбільше ріжуть око, додані на більш пізніх його етапах.
Я розумію, що мультфільм закінчували в умовах війни, але це стосується буквально останнього року розробки. Виникає закономірне питання до творців: що ви робили інші сім років та чому на виході ми отримуємо візуально красиве, але все ж творіння доктора Франкенштейна?
Місцями є дійсно гарна картинка, самобутня стилізація та автентичні образи, але їх злочинно мало.
Стосовно персонажів загалом, тут маємо повнісінький набір штампованих образів. Наївна героїня та простодушний герой, посіпаки та друзі по всі сторони конфлікту, мімімішні створіння, а також носії другорядних та фонових образів, і злодійська злодійка, яка єдина серед злічених має хоча б якийсь сюжетний твіст.
Незважаючи на доволі посередню мотивацію, вона є у всіх персонажів та навіть має логічний початок і завершення. Ну, окрім звичайного люду, вони загалом дуже простодушні, схильні до навіювань зі сторони килини та однаково добре танцюють народні танці і винищують древні ліси. Що ж стосується Лукаша та Мавки, то це найнудніші персонажі у мультфільмі. Перший особисто мені видався схожим на Лукана.
Oh, yes. I forgot. We're fighting for the fate of the world!
Але на відміну від нього, до фіналу Лукаш повністю ігнорує слово «харизма». У складності образу Мавки нас взагалі намагаються переконати зовнішніми поясненнями.
Над персонажем Мавки працювали одразу три українські артистки. Акторка Наталка Денисенко озвучила головну героїню, співачка Христина Соловій заспівала у двох офіційних саундтреках фільму, а прима-балерина Катерина Кухар наділила її рухами та пластикою.
Але будьмо об'єктивними. Христина Соловій просто виконує саундтрек до картини. На місце Катерини Кухар можна було запросити будь-яку танцівницю, адже тут мова зовсім не про передову технологію motion capture. Складається окреме враження, ніби творці проекту виправдовують тімбілдинг у лісах Волині та інші витрати кошторису наймом значної кількості медійних особистостей. Хочеться вірити, що значна частина бюджету пішла саме на анімацію, а не на...
Не стільки килина, як її посіпаки постійно бісять, як не своїм виглядом, так крінжовим гумором. Злодії мають дратувати, бо це ж злодії, скажете ви. Як би і не так. Якщо де й треба було взяти запозичення з Диснею та інших західних студій, то це у різноманітті харизматичних антагоністів та пропрацьованості їх образів. Гумор, до речі, теж можна було б пошукати хоча б і там. Окремою порцією нонсенсу у дитячому мультфільмі з рейтингом нуль плюс є сексуалізація жіночих персонажів, зумовлена хіба що бажанням розробників затягнути більш дорослу аудиторію в кінотеатри. У той час, коли увесь цивілізований світ досить агресивно реагує на подібні прояви сексизму, творці «Мавки» ніби навмисно заповнюють деякі кадри принадами килини чи русалок.
Творці «Мавки. Лісова пісня» надихались багатьма саме мультиплікаційними та анімаційними творіннями світового рівня. Від «Аватара» Кемерона до «Аватара» Нікелодеона.
Від діснеївської Атлантиди до тропічного лісу студії двадцяте століття Фокс. А ще Наруто з мавчиними техніками ніндзюцу та русалчиними наруторанами. На момент виходу нашого відео ми вже не перші, хто це помітив.
Містер Андерсон.
Фінальна битва взагалі тяжіє до масштабу месників завершення, та все ж має менший розмах. Загалом, усі ці елементи можна вважати навіть не запозиченнями, а відсилками та пасхалками. Круто, що є люди, які їх помічають, а ще крутіше, що є люди, які їх створили.
Фінальні кадри виповнені у стилістиці, характерній для японської анімації, коли історія вже завершилась, але під час перегляду титрів ми можемо споглядати її подальший розвиток. Також, о несподіванка, тут навіть є сцена після титрів. Сцена після титрів! Ні?
Незважаючи на всю критику, яку ми щойно виказали у бік мультфільму, хочу зазначити одну важливу річ. Він видався дійсно добрим та світлим, гарним та життєствердним. Йти до кінотеатру чи ні, вирішувати вам. Але я пропоную це все ж зробити, аби вшанувати чималу працю усіх людей, залучених до проекту. Якщо мультфільм відіб'ється у прокаті, а ми майже впевнені, що це станеться, це може заохотити вітчизняних спеціалістів до нових українських розробок у кіноіндустрії та анімації. І сподіваємось, їх час очікування буде дещо меншим, ніж вісім років.
Як ви могли помітити, це перше відео на нашому каналі. Тож для нас архіважлива ваша підтримка та зворотній зв'язок. Ставте лайки та дизлайки, якщо вам щось сподобалось чи не сподобалось. Діліться враженнями від перегляду у коментарях.
Доки ми поширюємо це відео серед друзів Ксенії та подруг моєї мами, підписуйтесь на канал та розкажіть про нас своїм друзям.
Попереду ми маємо амбітні плани стосовно оглядів новинок та кінокласики. Якщо забажаєте підтримати нас фінансово, в описі до цього відео можете знайти реквізити наших карток та посилання на Патреон.
Дякуємо, що були з нами аж до цього моменту.
Побачимось у наступному відео. Бувайте!
Бувайте!